Так, хлопці, кабіна на місці. Такий малий получився. Обійдемо по кругу. Ой. Так, по дзеркалам треба буде підложити щось, бо вони тут бігають. Розкрутити яблучко це. Так, так вроді непогано. Спереду стекло. Тут резина, уплотнитель з вікна, упаковка. Так воно стало. Так, тут на болтик. З цієї сторони, з тієї сторони притягнули і ззаду. Ось. Тут маленький зазорчик був, теж уплотнитель жигульовський був на розборці метал, прийомці металолома. Так, по кабіні. Циліндрики, защолки. Все працює. Зверху люк теж. Там барашки. Ще вікно треба протерти, помити. Ну, в принципі, непогано. Тут віконце, тут все видно, ручечка може бути. Так, гачечок з однієї, з другої сторони. Ну, камера наведе. Так. Ну, якось так. Ще дворничка буде. Дуйчика може бути. Ось такий, хлопці, тракторець з даною кабіною. В принципі, може бути. Хто буде собі планувати, цю відстань треба на десь два сантиметри ще буде підняти. Бо все одно трішки перепад. Якщо так видно, ось. Трішки не вгадав, але нічого. Е, і за того ще і тут на трубі, тут він ще не сів. Ще десь на сантиметр по-любому. А то й полтора. Нічого, поїзде.
Так, воно трішки притрясеться і стане на своє місце. Люк теж. Ну, такий апарат, хлопці.